Підтримка США України продовжується. Про це сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль на пресконференції у Києві 4 березня. Дипломатичними каналами будемо продовжувати роботу зі Сполученими Штатами, з Конгресом, адміністрацією президента Трампа і з президентом Трампом для того, щоб Україна і США продовжили боротьбу за справедливий, тривалий, стабільний мир. За словами прем'єр-міністра, впевнений, що підтримка від США, як від світового лідера, одного з найбільших наших партнерів, буде продовжуватись. Україна готова підписати економічну угоду зі США щодо створення інвестиційного фонду. Та Київ потребує і просить конкретних гарантій безпеки як від США, так і від Європи та Групи семи. Прем'єр зазначив, Київ очікує на зворотній зв'язок від США на дипломатичному рівні. Нагадаємо, в американських медіа з'явились повідомлення, що президент США Трамп призупинив військову допомогу Україні. Офіційно про це Білий дім не повідомляв.